Привіт! Це подкаст «Наговорює Аліна» і я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. І сьогодні я наговорюю про те, як важливо вміння робити помилки. Чи помилки? Лише початок відео, а я вже, напевно, зробила помилку. Все ж таки помилку. Поїхали! Не знаю, як вас, але мене виховували вдома і в школі з переконанням, що робити помилки – це щось таке страшне, бо а. Завалиться щонайменше світ, ти підеш бикам хвости крутити і всі ці такі установки. І Б. Це щось таке, що страшно, Боже, як ти могла? Як ти так могла зробити? Насправді, про що нам не кажуть в школі, це те, що помилятися – це дуже-дуже важливе вміння. А ще важливіше вміння – вчитися на своїх помилках і на чужих помилках. О, згадала ще одну установку. Так, краще вчися на чужих помилках, а не на своїх. На своїх теж можна і варто навчатися. Наступного разу, зробивши помилку, зупиніться на хвилинку і запитайте себе, як я можу виправити цю помилку і що я навчилася, навчився завдяки цій помилці. Щоб це у всіх нас стало звичкою, я б зробила би, напевно, декілька речей. Перше – це навчання батьків, щоб батьки більше знали про психологію, щоб про виховання дітей вивчали. Вже тут я можу говорити годинами, напевно. Друге, я б відмінила червону ручку в школі, тому що це, це зло. Я вам це говорю як вчителька. Червона ручка – це зло. Повинна бути навіть так сама синя ручка, якою пишуть учні. Тому, чому це зло? Вона наче кричить: Боже, ти зробив помилку! А що це все так ще закреслено, як гарно там написано, як так можна, так? Або там молодець, чи там непогано. Не можна, не можна такого робити. Це запам'ятали, записали, запам'ятали. І третє, що б я зробила, це я би обійняла всіх тих, хто боїться робити помилки, чи всіх тих, які так тягнеться до якогось ідеалу і постійно щось намагається робити, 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 переробити, і в кінцевому, в кінці так нічого і не робить через цей страх, що воно не ідеальне. Можете сказати мені: Аліно, це все круто і класно, але ми живемо в соціумі, де інші люди мають деяку тенденцію виправляти наші помилки в грубій формі або вказувати на них. Що тоді робити? Ви ж могли мене запитати, правда? Запитайте в коментарях.
Я вам відповім, що потрібно дивитися на цю ситуацію з різних сторін. Якщо вас виправляють в грубій формі, ви про це не просили, ви можете так і сказати, що вибачте, я не просила виправляти мої помилки чи вказувати мені на них. Якщо вам не подобається лише те, як вам на них вказують, ви також можете про це сказати. Давайте це все трішки подивимося зі сторони вчителя англійської мови. До мене часто приходять дорослі, які бояться говорити англійською мовою. У них рівень англійської достатній для того, щоб комунікувати для когось на більшому рівні, для когось на е, середньому рівні, так? Але достатній для того, щоб висловити свою думку. А вони її не можуть висловити, бо вони бояться, бояться, що їх почнуть виправляти, засуджувати за те, що вони неправильно сказали. І я знаю чому. Тому що інші люди часто собі дають право їх грубо виправляти. Ми над цим усім працюємо на заняттях, це одна така із ключових моментів подолання мовного бар'єру. Якщо ви не просили, вивчаючи мову, вас виправляти, вас не повинні виправляти. Не повинні. Все, ставимо крапку. Я вам кажу, людина, яка спілкується щоденно не ідеальною польською. Що ж зробиш? Не всі можуть бути ідеальними. Що роблю я, коли я чую, що хтось робить помилки, розмовляючи, наприклад, англійською мовою? Я їх не виправляю, якщо мене про це не попросили. Якщо мені за це не заплатили. Боже. І це нормально помилятися, це нормально чогось не знати. Я також помиляюся, кожного дня роблю якісь помилки. Діліться у коментарях, чи є у вас страх зробити помилку і чи не боїтеся ви розмовляти англійською мовою. Ми з вами почуємося за тиждень на цьому самому каналі або в цьому самому подкасті, якщо ви слухаєте мене на подкаст-платформах. А вас прошу пам'ятати про підписку на цей канал, вподобайку до відео, або якщо ви слухаєте мене на подкаст-платформах, поставте мені п'ять зірочок. Для мене це дуже важливо. Дякую вам і почуємося за тиждень. Па!